Вітаю, друзі! Ми приїхали в ліс позбирати грибочки. У нас сьогодні двадцять сьоме липня двадцять четвертого року. Пару днів тому пройшов дощик. От. Бо було дуже сухо, грибів не було. Надіємося, ми що сьогодні позбираємо. Зараз покажемо, що ми знайдемо. Все, ми пішли <laughs> збирати.
Лисичка чи що? Ну, показалось мені, що це лисичка, да? Ти як класно прохладненько сьогодні в лісі.
Зразу <laughs> на дорозі, правда, не їстівні, але вже є. Є гриби. Отакі от. Ну. Далі будемо збирати і показувати. Окей. Ну, вже ходимо півгодини. На жаль, нічого нема. Тільки ось такі трутовички. Свіжачок. Надіємося, що знайдемо ще грибочки. В лісі влажно, але нема нічого поки що. <laughs> Покажу вам, які гриби ми знаходимо. Ось. Ех, жаль. Ух ти.
Маленький двійкий.
Що це в нас тут?
Дождевичок. А ось диви, який малесенький.
Дождевичок. От він. Перший грибочок,
А що перший? Ось і другий.
який можна їсти. Якщо він, звісно, біленький всередині.
А який він ще може бути?
Да.
Дуже біленький.
Ось дрібнота така.
Мільйони.
Ну, Угу. Смотрова башня. Ще не впала, бо тільки що проходили, така сама вже впала від старості. Гарно в лісі, спокійно, тихо. Знайшли пару моховичків. Такий гарненький. А ось які маленькі. Добре. Шукаємо далі. Ага. Знайшли все-таки гриб. Валуй. Ось такий. Шукаємо далі. Сьогодні попадаються одні моховички поки що. Ну і дождівички. Пару валуїв. І все. Нема, поки нема грибів. От і почала вже цвісти розторопша. Корисна рослинка. Угу. Знайшли якісь гриби. Схоже на плютей. Да, це він і є. Ух, які гарні. Ух ти. Зіру подивимося. Свіжачок. Ну, ми такі не беремо. Але він рахується съедобним. От, такі ми ще не пробували. Не знаю, чи наважимося колись. Не дуже хочеться. <laughs> Але тут їх, ну, штук десять є.
Сочні такі. Клас. Ось такий грибочок. Такий. От. Трутовики. Бархатні. О, як гарно. Дійшли вже до краю лісу. От, тут така стежка з моху. Круто. Да. В общем, ми сьогодні без грибів. Отако. Отакий урожай. Тиха охота сьогодні у нас не вийшло. Нема грибочків, на жаль. Йдемо з пустими кошиками. Ну, зато погуляли по ліску. Все, всім пока. До нових зустрічей. Хай щастить.